Я мушу сказати, що слідство за процедурою мусить розглядати багато версій. Звичайно, їх ранжувати, що це там перша версія, куди кидають, скажімо, там із слідчої групи кращих слідаків, да, там і оперов, на оцю там, це там менш важлива, ще яка, ще яка. Треба розглядати багато версій. І в тому числі особиста неприязнь, тому що вона, ну, якби жіночка була така, яка за словом в кишеню не лізла. Проте я думаю, що, ну, а в тому числі і вбивство, знаєш, як ото в стилі Гіппократа, як ото Джона Леннона завалили, да, там, типу, щоб потім прославитися. Але, походу, ця версія програє, тому що ж, ну, ніхто ж не заявився, да? І вбивство готувалося ретельно, то вбивство там за, ну, за особистими мотивами, то теж воно якби програє, тому що якщо людина на емоціях, вона там що там, типа, схватився, бах-бах, потім емоції, а я там, типа, отак от, там, типа, сльози і соплі. Тому я думаю, що версії можуть бути кілька і головні там, а кому вигідно. Я не був фанатом, мало того, не був прихильником Фаріон, хоча теж вважаю себе українським націоналістом і патріотом. Чому? Тому що її дуже часто вона провокувала конфлікти, на, ну, особливо на, на мовній основі, і ми живемо в Сумах, і ми знаємо, скільки тут багато патріотів, які воюють, вважають себе українцями, але прохоплюється у них російська мова. Чому? Тому що якщо вони народились в Сумах, там вони десь ну, в райцентрі, да, то вони з дитсадка чули тільки російську мову. Якщо народилась дитина, умовно, в якомусь сімдесятому, сімдесят п'ятому, вісімдесятому році, да, всі, безумовно, в Сумах нема таких, там, або в Харкові, які б не знали українську мову і не могли сказати там слово там «медуниця з'їв паляницю». Да? Е, але ну, однозначно, що я залишаю за ними право, там все-таки, якщо він десь обмовився російською, не критикувати, тому що він зброєю в руках захищає е, місто Суми. І тому всі, хто каже, вони, ті, хто говорить в армії, навіть якщо вони там герої, герої, насправді вони не герої, не патріоти, тому що вони кажуть не вперед, а вперед, наприклад. Да, там все, вони не українці, вони не патріоти. Це провокація. Для мене це очевидно і однозначна провокація. Тому е, е, такі, ну і це завжди викликало срачі. Ми знаємо, що навіть там е, львівські студенти е, в тому числі протестували, е, не, не за неї захищали, а проти неї, щоб її е, звільнили. Да? Молодь, яка росте, нинішнє покоління молоді, яке дуже толерантним росте, це я, ну, я спілкуюся з ними кожного дня, вони більш, більш толерантні, наприклад, чим моє покоління.
Е, і тому їм це претить, да, там, типа, що е, знову ж, е, багато хто каже, не на часі. Давайте, е, ну, отут я вважаю, багато що вона говорила позитивно, тому що не можна вважати, що там мова не на часі. На часі, на часі, але да, давайте там, ну, е, принаймні не пинати е, тих, хто нас захищає. Вони там, е, вони роблять святу справу. От, тому,
Я нагадаю просто, що був скандал останній, так, коли вона сказала, що і в неї спитали і військові російськомовні, там, і, ну, вони не можуть бути, вона москворотими називала всіх, хто говорить російською.
да, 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 да.
Ну, вона була нетолерантною, розумієш? Але це ж не привід вбивати, вбивати її.
Дуже нетолерантно. Е, і тому, і тому, да, і тому ми шукаємо там, а кому вигідно. І тут, хоча я був якраз е, інтерв'ю Береза, і е, це було якраз дев'ятнадцятого числа, але зранку, да, е, і ми говорили про Задорожнього, і що кажу, що це антикорупційний скандал, що це дуже великий там, ну, щось страшне. Я кажу, Офіс президента, я кажу, як вони досі не перебили цей скандал якимсь іншим, ну, чимсь не пустили, ну, в політехнології це називається там пустити димову завісу, да? Перебити е, оте, що їм не вигідно, ну, переключити увагу людей на щось інше. І кажу, тут, може, ще до вечора, кажу, або хтось голий по парламенту пробіжиться, або там когось може там порішати. І воно, е, той, якби напрошується, що ну, Офіс президента було там комусь із них вигідно. Ну, я думаю, в даному випадку, ну, хіба що, щоб як перекрити скандал скандалом. Ну, од, е, верні, одну подію перекрити іншу, тому що це не скандал, це подія, да? Е, одну подію іншому. Але, ну, я не думаю, що у, у, це наших рук справа. От російську версію я розглядаю, да. Безумовно, хтось теж скаже, там, типа, Вітя, так а навіщо було е, вбивати Фаріон, якщо вони могли її використовувати, тому що десь там, ну, її провокації, це завжди вони, е, провокації Фаріон завжди розколюють суспільство. Типа, нам же ж такі потрібні, хто буде колоть Україну як дрова. Але я кажу, ну так а ця подія зараз теж розколить, тому що хтось запише Фаріон у святі, а хтось там, типа, скаже там, типа, ну, це просто подія і трагедія, да? А хтось скаже, так і треба. Е, от, і це теж розколить суспільство. Воно, власне, розколює, і ми можемо глянути на ті срачі, які зараз відбуваються в цьому. Тому, з огляду на це, я би розглядав російську версію. Тим більше, що як професійно вбили. Ніде ні вбивця не попав ні на камери, ні, ні на що. Тобто це схоже на почерк професіоналів, це не міг бути хтось, хто там просто з вулиці там десь щось розсердився на Фаріон і що потім два тижні вистежував.
От, дивився, де її зловить без камери, там професійно вистрелить в голову, ну, не знаю. От, хоча, знову ж, ми не слідчі, ми, там, можливо, щось буде, я просто кажу, що для мене була би, е, очевидно, найперспективнішою е, альтернативна версія, це версія, що це російські спецслужби, що їм е, це е, вигідно. От, е, ну, знову ж не виключаючи, що у нас є такі ж діятелі, які хочуть там один скан, е, ну, скандал погасити якусь подію. Десь так. Е, принаймні, Царство Небесне, е, повторюсь, не був її фанатом абсолютно, е, хоча там, ну, деякі моменти там, тобто я теж вважаю, що, от я, я підкреслено вважаю, що ті навіть, хто воює е, з, з російською мовою, да, я вважаю, що вони ж, сподіваюся, верніше, що вони воюють за право їхніх дітей говорити українською. От, от як.
Так, ну, тому що ідеологічний фронт потужний.
Десь так. Але ж, да,
Як, як ти сам кажеш, ми можемо виграти війну, але програти країну в цьому плані.
да,
Але це так, так зухвало в центрі Львова, просто вистріл в, в скроню, якщо це там не особиста неприязнь або просто хтось там не сповна розуму, то м, це потужний сигнал зараз в розпал війни.
да.
Якщо це Росія.
Ну да, ну, е, ще раз, Росії це може бути е, використано для того, щоб далі розко... щоб ця смерть, як і інші скандали, пов'язані з Фаріон, а ця смерть, ця трагедія теж розколювала суспільство. І десь теж щось показати, е, що ось дивіться, ні, там немає недосяжної для там, рука Москви там далеко може зайти. Я думаю, що е, десь так, ну, з натяком. Е, от. Хоча слідство покаже.